Стримана, елегантна класика у виконанні Соленти. Саме таку оправу обожнюють люди, які для читання використовують окуляри, а вдаль бачать добре. В теплих кольорах темно-коричневий метал підійде для власників середнього і ширшого обличчя. Актуальні заміри цієї оправи можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Дійсно не чорний, але при тому і не блискуче золото, яке не набридає дійсно своєю яскравістю. Має металевий завушник, оформлений майже повністю у пластикову накладку з ось таким дизайном. Завушники на флексах. Вони дуже зручно сідають по обличчю, абсолютно не тиснуть, але при цьому сидять комфортно та не спадають. Регульовані носоопори дають змогу підлаштувати посадку саме під ваш носик. І в таку оправу дійсно найбільш популярними лінзами є на плюсовій діоптрії або ж для корекції астигматизму. Замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул її залишаю у коментарях.